Друзі, вітаю вас. Є сьогодні коротке слово підбадьорення, вірю, що воно буде на збудування. Хочу поговорити про силу Євангелія сьогодні. Для нас слово Євангелія, для християн, воно завжди на слуху. І ми, для нас воно звичне, ми його сприймаємо природнім чином. Але, знаєте, зміст цього слова йде далі, ніж розуміння багатьох християн. Євангелія, в загальному розумінні, це добра звістка, блага звістка, радісна звістка. Але, знаєте, це не просто узагальнене таке поняття, це реальність життя кожного християнина. Тобто ми в Євангелії, в звістці від Бога, маємо радість на кожен день, маємо добрі новини на кожен день. І якщо ми буквально очікуємо від Євангелії, від Слова Божого радості, добра, мудрості, всього хорошого, все добре, хороше, ось, то все це стане невід'ємною реальністю нашого життя. Чому ми живемо у світлі Євангелія? Світло Євангелія просвічує кожен наш крок, скеровує, оберігає, направляє. І якщо ми з вами є євангелистами, якщо ми з вами розуміємо силу Євангелія, ми будемо жити прекрасне, переможне, славне Боже життя на цій землі. Будемо світити, відбиваючи небеса іншим людям у цьому світі. І це наше головне покликання. Сьогодні мій заклик – освіжіть це відкриття, подумайте про те, що в вашому житті Господь являє через свою звістку, через своє слово, через Євангеліє, яке Він залишив вам в новому заповіті, в тих обітницях Старого Заповіту, в тих історіях Старого Заповіту, тому що всі вони свідчать про Христа, всі ці історії, всі вони показують силу Євангелія, всі ці історії з Старого Заповіту. Євангелія – це є сила Божа на спасіння кожному і на спасіння вам. Для Бога є сьогодні євангельська звістка, радісна звістка, добра звістка для вас. Тим, хто зараз бореться з хворобами, ранами Христа ви зцілені. Це Євангеліє для вас на сьогодні. Забезпечення приходить для всіх, хто зараз потребує фінансової допомоги, моральної, душевної допомоги. Приходить Євангелія, підтримка, відновлення, зцілення. Нехай Господь явить себе могутнім чином у ваших життях через євангельську звістку. Відкрийте сьогодні Слово Боже, відкрийте сьогодні Євангелію і отримайте від Бога підтримку. Господь буде говорити з вами через своє Слово, через Євангелію. Він має що вам сказати. І навіть це слово, сьогоднішнє моє коротке післання, воно має підбадьорити вас. Добра звістка від Бога, вона є. І навіть ці слова є підтвердженням цьому. Бог піклується про вас. Він хоче вам добра, блага. Тому пам'ятайте про це завжди. Знаєте, сила Євангелія – це величезна сила, яка є порятунком для кожного, і в тім числі для вас. Пам'ятайте про це, уповайте на це і живіть в світлі Євангелія.
В світлі радісної звістки з небес. Божого благословення. Гарного дня вам всім сьогодні.